На пташиному дворі загадки. Ходить птаха по подвір'ю, грібінець, борідка, пір'я. А як сяде у гніздечко, нам знесе вона яєчко. Хто це, діти? Вірно, це курка. Кругом бочки бігають клубочки. А це хто? Це курчата. Двійчаста борода, розгониста хода, іде як цар до трону, на голові корона. Кукуріку. Хто це, діти? Півник. В неї ноги, наче ласти, дзьоб плескатий, червонястий, кря-кря-кря пливе по річці, їсть зерно, скубе травичку. Ви вгадали цю босячку? Хто це, діти? Звісно, качка. І шипить він, і гелгоче, каже, що вкусити хоче, довгу шию витягає і немов би вимовляє. Як вкушу, то буде знак. Я сердитий птах. Гусак. Хто сердитий спозаранку на подвір'ї біля ганку? Ой, булди, булди, булдик, з півнем свариться індик. Він поважно походжає, хвіст яскравий розпускає, гордовитий, наче сич, а зовут його Павич.